Тебе ждуть всі.
Ситуацію, яка тут сталася.
Ну, ви як бачите, топе вторий під'їзд.
Журналісти прийшли, тебе хочуть почути. Давай.
І це вже не перший раз така проблема.
Журналіст прийшли, журналісти.
Це топило спочатку підвал, тепер топе, затоплює перші поверхи, затоплює.
Журналісти.
Голова ОСББ нічого не робить. Ніяких не предприймає, не... Ну нічого, нічого.
Ванюша.
Куди ми не зверталися, ніхто нам нічого не всі відказують, ніхто нічого не хоче робити. Щось з цим потрібно робити.
Угу.
Ми дуже вас просимо.
А куди ви зверталися вже, можете сказати?
Зверталися в горводоканал перший раз, коли прорвало підвал, ми зверталися в горводоканал, нам приїхали, зробили, випиляли трубу, зробили, поставили.
Угу.
Цей раз, як ви бачите, сьогодні цілий день топе, куди не зверталися, ніхто не хоче звертати увагу на це.
Приїхала машина, Свет. Приїхала машина, ось ж канал. Це не наша робота, розвернулись, поїхали.
Ось, отака проблема.
Тому що треба їм дати чуть-чуть денег, щоб вони зробили. Все.
Дуже просимо, щоб звернули увагу не тільки на це, і на голову нашого ОСББ, що нічого не робиться. Це не тільки, як говориться, проблема в цьому. І криша, і під'їзди, і ліфти. Голова ОСББ просто нічого не робить. Просимо просто допомоги, щоб звернули хоч трошечки, чи міська голова, чи хто, щоб звернули увагу трошки на оці проблеми.
Про вашу біду сьогоднішню.
Це не тільки сьогодні, це вже десь скільки місяць вже відбувається таке.
Це ж кум. Ванька, це ж кум твій.
Голова ОСББ ніяк не
А де кума?
Вона найоб, каже, ти будеш говорити, я найоб, я найоб.
реагує, навіть не бере трубку, коли до нього дзвонять. Тобто, ну,
Вона ж просила просто, я вас звала.
А бухгалтер є у вас з яким?
Я ж вона ж просила просто, я
є, але також я її навіть ні разу не бачила.
Ну така, я Віка, вона ж.
А голова, заступники у голови правління, можливо, якесь правління є?
У нас голова ОСББ Роман, на жаль, прізвище не пам'ятаю, але він зараз
Алло.
У війську.
захищає Україну.
Угу.
Ну то йди сюди, ось і кума прийшла, і журналісти тут всі, де ти?
Його як зам, заступник, от він буквально нічого не робить. От таке в нас відбувається.
Ну так тебе, а де ключі від цього?
Все тече, підвали залиті, воду перекрили.
От підвала, де ключі?
Угу.
Тобто ситуація дуже, дуже погана.
Дякую. Угу.
Хочемо, щоб якось це вирішилося, щоб нарешті вже.
Де ключі?
Я пройду і розберусь.